Доброго ранку, малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування. Тема нашого заняття «Де гуляє вітерець?». Дітки, послухайте, будь ласка, вірш Марії Познанської, який називається «Вітер». Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець, скільки зразу збив гілок, грушок, яблук та сливок. Тільки що ж ти наробив, нащо листя позривав, нащо гілку поламав? Хочеш яблучка – зривай, тільки гілки не ламай. Малята, прослухавши віршик, який він у цьому віршику? Що ми можемо про нього сказати? Так, він був сильний. А що ж наробив вітер? Так, ламав гілки та збивав фрукти. А які саме фрукти збивав вітер? Вірно, яблука, груші та сливи. То який вітер у цьому віршику? Так, він сильний. Як ви гадаєте, діти, чи добре рослинам, коли вітер їх поламав? Ні, це дуже погано, рослинам боляче. А який ще буває вітер? Так, буває спокійний та теплий. Пограємо з вами в дихальну вправу, яка називається «Подмухай на листочки». Погляньте, які красиві листочки я сьогодні знайшла. Давайте на них подмухаємо. З різною силою вітру, тобто з нашого ротика. Спочатку повільно, тобто легенький вітерець. Ще раз. А тепер сильно, сильний вітер дме. Молодці, дітки, у вас гарно вийшло. Дітки, ми з вами гарно попрацювали, тож пропоную трішки відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Вітер». Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тихше, тихше, деревце все вище, вище. А зараз, дітки, я хочу вам розповісти трішки про вітер, яким же він буває і коли.
Вітер буває теплий та холодний в різні пори року. А ще вітер здіймає бурю, зриває листя восени з дерев, жене по небу хмари. Коли дме сильний вітер, то погоду називають вітряною. Ну ось, мої розумнички, наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть мені, будь ласка, про що ми з вами сьогодні говорили? Який буває вітерець? Дякую вам за увагу! До зустрічі!